Давайте зараз все-таки ми розглянемо цю тему. Питання США, питання Ірану, до чого це теж йде, чого там ті бази США обстрілюються, чергова провокація, загострення, якою буде відповідь Сполучених Штатів Америки на ті обстріли. Чи ще, може, не приведи Господи, і там виникне якась загострення і війна. Бо я кажу, світ таке враження сходить з розуму. І про ці загострення, і військові в різних точках світу, там, де такі пасивно-агресивні йдуть настрої, і про різні природні катаклізми, і хвороби, і так далі, я про це говорю регулярно. В прямих ефірах, прогнозуваннях, хто цього не знає, то переслуховуйте, щоб потім не казали, а чого ви про це не сказали? Так що дивимось регулярно ці всі теми, бо кажу, світ як сходить з розуму. Перша карта на ту ситуацію Іран, США. Бачите, такий кактус. Карта невдачі, тому що іде такий, бачите, момент, що, можливо, хотіли нанести більшої шкоди. Але це, як для слова, як попередження Сполученим Штатам, щоб вони, грубо кажучи, там не пхались, де їх не просять. Давайте далі дивимося. Колісниця. Ну, карта, яка говорить, що рішення Сполученими Штатами приймаються моментально, блискавично. Карта колісниці, зразу йде карта групування, об'єднання і обговорення, як правильно відповісти на цю атаку, тобто ще йде обговорення. Шестірка мечів, обговорення, дослідження, тобто будуть все рівно дивитися, де які є слабкі зони, і удар у відповідь можливий. Король жезлів. Також це можуть бути якісь ще додатково обмеження, можливо, ще і санкційні, щось така пішла фраза, чи які там можуть бути санкційні обмеження, не знаю, але так якось пішло. І теж, що стосується якби підсилення самої оборони тих якби об'єктів. Далі в нас що йде? Королева кубків, теж така карта, бачите, така зміючка, гадючка. Тобто, все, знаєте, так як на волоску теж тримається.
Імператриця. США мусить зараз якось грамотно відповісти, знову ж таки, чи це будуть якісь атаки по відповідним об'єктам того самого Ірану. Но так чи інакше, кажу, як сприяння і певній допомозі по знищенню всіх тих терористичних організацій від США буде. І відповідь, відповідно, теж буде. Вже яким чином воно там буде виявлятися, це вже інше питання, але буде. Поки що карта якби не показує, що прям настільки загострення, що перехід в активну стадію війни. Але, я кажу, все тримається як на волоску. Карт якихось там переговорів, домовленостей не особливо тут випадає. Просто зараз буде питання показати, хто сильніший, хто мудріший, показати свою силу. Ті атакують США, щоб, мов, ви не пхались куди не треба, а США у відповідь теж скаже: слухайте, а ви тим більше не пхайтесь, куди вас не просять. Ну, десь по такому принципу, тобто демонстрація сили. І та демонстрація сили, як завжди, забирає життя дуже багатьох невинних людей, на жаль. Карта марнославства, сімірка мечів. Тобто все одно отакі якісь, називаємо таким словом, вже козні, отакі якісь моменти будуть і далі загострюватись. Яка це таке, як перший показовий теж от обстріл, що, мов, там но-но, знаєте, по такому принципу. Перевернута карта балансу, тобто ситуація, яка зараз теж залишається під питанням відповіді, що далі відбуватиметься приблизно 6, 7 до 10, 12 там днів приблизно. Тобто, грубо кажучи, від тижня до 1,5 до 2 тижнів. Боротьба. Тобто все одно ситуація напружена. Карта мир, світ. Тобто як можливість все-таки приглушити цю десь агресію зі сторони Ірану, тому кажу, якими там вже будуть впливами явними, неявними, таємними і так далі це робиться, це вже інше питання. Але приглушити, присити цю агресію. Карта сили перевернутої, придушити, присадити. І вибір. Тобто ситуація все рівно там не закінчилась, тому що ці терористи, вкотре в тих чи інших там організаціях, вони все одно підсилюються, вони все рівно готуються до чергових таких можливих десь там нападів, провокацій. Кажу, світ як зійшов з розуму. Просто живи і насолоджуйся в мирі, в любові, в гармонії. Так ні, треба воювати, треба вбивати.
Треба боротись за те, що по праву приналежить нашому Творцю, а не людству. Земля – це просто як ми тут в гостях, знаєте, тимчасове перебування, тимчасова наша локація. Але от арена боротьби темряви і світла. І світло мусить перемогти. І велика чистка буде відбуватися і далі, бо я говорив це ще в якому році, ну це ще було до битви екстрасенсів, то певно десь 18-й рік, а може 17-й. В одному з інтерв'ю я казав, що найближчими роками багато буде ситуацій, пов'язаних з тим, що ну, мені такий сон снився, що є 7 мільярдів людей на землі, а має лишитись як 2, тобто 5 мільярдів має бути як вичищено. Всі низьковібраційні створіння, всі, хто живе в агресії, в негативі, в оцих всіх війнах, конфліктах, хто заряджений тим нечистим, тою нечистю, хто сприяє поширенню тої всього бруду, хто живе в тих всіх нечистотах, бруднотах і не хоче мінятися. Це все буде вичищено. І, на жаль, просто більшість зараз на землі, як би це, знаєте, прискорбно не звучало, живе саме на отих низьких вібраціях, тих всяких чорнотах, бруднотах і нечистотах, знаєте. Тому я кажу, природні катаклізми будуть посилюватись, природа терпіти не буде. Різні хвороби, болячки то там, то там будуть виникати. І війни загострюватись, на жаль, але будуть. Що, як то кажуть, відведе Господи якийсь ядерний апокаліпсис, бо те людство може цілком і повністю здуріти. І ті нечисті по принципу, а вже нема що втрачати, знаєте, вже трошки таке враження, вже і можна говорити про зомбі-апокаліпсис, або як цей. Да. Ну, але то таке питання, знаєте, і згадав, і про інопланетян, знаєте, вторгнення. Але так, от як сьогодні в енергопрактиці ми говорили і робили, от була карта еволюції. Еволюція йде якраз через ці всі зміни, через таку от глобальну чистку. Хочеться, щоб чим побільше людей не верталось до світла, до любові, до гармонії. І будь-який конфлікт можна вирішити мирним шляхом.
І можна уникнути будь-якої війни. Але коли той нечистий тим всім колотить, то що? То має бути смерть нечистому, і щоб воно згинуло, тоді буде якесь розуміння миру. Щоб на землі було все ідеально, тихо, мирно і спокійно, знаєте, деколи це так, як звучить якась як утопічна ідея. То там загострення, то там загострення, то там загострення. Вроді там домовились, щось притишилося, перейшло в таку пасивно-агресивну форму. То вже там бомбанули, то вже ті, то вже там Ізраїль бомблять, то, ну, одним словом, то вже в світі якісь заварухи колотнечі. Тільки одне десь затихає, друге десь виникає. А зараз що коридор затемнений, то тим більше ця нечисть активна. Нічого, дай Боже, зараз вже закриється той коридор затемнень ще пару днів. То трошки, дай Бог, хочеться вірити в те, що буде теж легше вдихнути, видихнути. Тут карта по питанні Іран, США. Ну, якби теж туз кубків говорить, що є шанси це попередити, так? Такі прям воєнні активні дії. Але це демонстрація сили хто що кому, хто кого, воно все одно йде в такій, ще раз кажу, пасивно-агресивній формі. Тут карта четвірка кубків, як заморозка. Таке враження, що вони це зробили, вони тепер чекають, як США буде відповідати. Ну, я кажу, відповідь буде відповідна і навіть не все буде озвучуватися відкрито. Але так кажу, як присадять, хто там то бомбив, хто там то там провокував. Далі карта йде імператриця. Тож якби такий більш хороший аркан. Нуль, тобто може бути ще неочікувана розв'язка і неочікувані наслідки. І п'ятірка кубків, така теж карта тут з пажем мечів перевернутим, карта тут якраз тих невдоволень і тої, як я ще раз назвав, і пасивно-агресивної от війни, провокацій, нападів, терорів, терористичних актів, оце от все. Це цього, що можна очікувати. Як я вже казав, що світ таке враження точно десь на порозі тої Третьої світової війни, воно десь там щось, знаєте, там, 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 і воно так ніби виникає такими, знаєте, як спалахами. Але вищі сили нам допомагають, і все-таки спільними зусиллями ми можемо навіть енергетично впливати на ці сценарії гірші, щоб їх нейтралізовувати, і так, там десь трошки загасили, там загасили. Ну, сила колективної думки і колективного запиту, і енергетичної роботи, вона є величезна. Тому продовжуємо так і надалі працювати. Молимось, боремось, випромінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові, позитиву. І долаємо всю цю нечисть разом. Будемо слідкувати за подіями в світі.
Зроблю вже на днях прогноз на листопад 23-го року і для України, і для світу, так як я роблю щомісяця, і для тої Росії, щоб тій нечисті там було неладно. Так що слідкуйте за анонсами, за моїми новими прогнозами та прямими ефірами. Поширюйте український контент, підтримуйте український контент і разом до перемоги. Хай буде так.